Hello, yeah, how are you? I have a question about the... Зараз ще секундочку, до вас приєднаюся. Угу. Yeah, I'm here. Так, я тут. Давно ми з вами не бачились, я знаю, що багато хто звик, що відео виходять щоп'ятниці, і мені цей графік теж подобається, але наразі прийшлось його скоригувати. І на те є дві причини. Перша причина, вона така неочевидна, але це погода, бо з камерою по такій погоді не побігаєш. Раніше я просто брав камеру, йшов, щось підзнімав, щось розказував. Ви ж бачили купа відео на моєму каналі, там, де я на природі стою. І це було прикольно, це мені дійсно подобається, коли виходиш і, по-перше, і дихаєш, і знімаєш контент, просто супер. А зараз я виходжу і навіть хвилину тримаю камеру в руках, у мене відморожуються пальці, навіть в рукавицях, це просто неможливо. Тому залишається два варіанти: це або знімати вдома, або виходити на вулицю, коли дійсно якісь цікаві події відбуваються, щось підзняти там з поїздок якихось чи щось таке. Але зараз таке нічого не відбувається. Сидимо в більшості вдома, бо холодно, і знімати домашні влоги, я не знаю. Якщо вам буде цікаво, то пишіть в коментарях, але я не думаю, що вам це буде цікаво. Дійсно, якісь новинні випуски або про дизайн щось пізняти, це так, це прикольно. Але я не хочу перенасищати канал дизайном, щоб постійно був тільки дизайн і за дизайн. Я хочу його чередувати з життям повсякденним. Тому про дизайн випуски нікуди не дінуться, а отакі влоги я буду старатися знімати, але не обіцяю, що вони будуть прям часто виходити. Причину номер два можете побачити по моїм синцям під очима, вони багато про що говорять. Скажу лише те, що я більше не дизайнер, у мене ще більше обов'язків, але деталі розкажу трішки пізніше, бо у мене черговий дзвінок. Знаєте, скільки у мене раніше було дзвінків? Один робочий дзвінок на тиждень. Знаєте, скільки зараз? В середньому 3-4 дзвінки на день. Yeah. So... Ось така весела робота у продакт-менеджера в стартапі. Так, сьогодні рівно місяць, як я працюю продакт-менеджером. Але я суміщаю це з дизайном.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
Так, з дизайну я нікуди не пішов, і дизайн я буду суміщати і надалі, бо я це люблю і нікуди не планую його із життя дівати, бо дизайн це дійсно те, що заряджає мене енергією, це дійсно те, що я люблю. Але продакт-менеджер. Хто це такий? Дивіться, по суті, це логічний наступний крок у кар'єрі дизайнера. Бо ще декілька років тому я вияснив, що є два типи розвитку дизайнера. Це ти стаєш креативником і постійно живеш дизайном, живеш цими виставками, тобто ти в самому креативі, себе нічого більше не цікавить. А є розвиток в плані менеджменту, ти стаєш продакт-менеджером, там, арт-директором, свою студію робиш, свій стартап там робиш, ну, Виходиш із дизайнера у менеджмент. І саме тоді я вибрав для себе розвиток у менеджменті. Креатив я теж люблю, креатив не буду забрасувати і буду постійно щось поліпшувати в цій справі. Але менеджмент – це те, до чого я йду вже декілька років, і це, знову ж таки, логічний крок у моїй кар'єрі. А, дивіться, ми ж давно з вами не бачились, у нас з'явилась така карта, точніше, Ірина привезла її з України, вона висіла у нас ще в Харкові, і в чому її прикол? У нас тут уже відмічення в країни, які ми побували, не так багато, але що є, то є. І зараз чому б і не причепити це на найвидніше місце у квартирі. Точки відмітили, де мені головне, щоб після того, як ми почепили, оце якось замазати чорним маркером оцю всю цю зону.
Здається, що тобто треба буде сходити в магазин і чорний маркер купити.
<laughs> Колись у нас буде молоток, але не в цьому житті. Час сніданку нарешті, і знаєте, ми називаємо такі дні самий найкращий день, правильно ж? А чого?
Не знаю.
Тому що сьогодні Дімка не готує. А сьогодні кухня Ірини, наша рубрика, якої ніколи не було, але давайте почнемо. Я колись готував свій бутерброд, Іра запропонувала приготувати свій фірмовий бутерброд. Ну як, запропонувала, я її попросив. Історія сендвічу така, що у нас завжди був той сендвіч, який я вам показував в минулих випусках. Але Іра вирішила, що час якихось змін. Взагалі, він повинен зробитися не з такого хліба, правильно ж?
Ні, це повинен бути два пласких, як американський бутерброд. Це коли береться тонкий хліб і зверху там начинка, ще тонкий хліб. Так. Ну, перше, ви ж розумієте, бейгел. І я беру, намащую сиром.
Філадельфія або не Філадельфія, це не має значення. Секрет наш розкажу, ми готуємо через день. Сьогодні не мій день, тому не моя черга і все круто. Новий тостер задіємо, нам подарували.
Так, подаруночок. Ну, одну половинку бейглу я кинула, хай воно пропечеться, і зараз буду на неї все намащувати.
Якщо я готую, це затягується на 40 хвилин, а якщо Іра готує, це затягується на 15 хвилин. Поки Іра готує, я вам скажу, що докажу точніше те, що я казав. У нас це день через день, і випадає так, що коли хтось готує, інший там поки чилить на кроваті. І звичайно, що коли, наприклад, зараз Іра готує, я не сиджу і не контролюю її, не дивлюсь, що вона там готує, що вона не готує. Я читаю книжки. Ось що зараз читаю. Метью Перрі. Я знайшов нарешті Вона на англійській мові. Не скажу, що прям важко читати, але й нелегко, бо такий experience новий, не часто ми читаємо щось англійською мовою.
Я ще чекаю, вже майже підготувалась. Процес вже ж коли самостійно, я, як завжди, якийсь серіальчик собі вуха, це готую, це швидко все.
Іра ж мене теж навчила цього сендвічу.
Ну, я роблю сендвіч, який ти полюбляєш, саме з бейглом, але, як можна сказати, початковий варіант був інший.
Я вам рекомендую саме з бейглом, бо початковий варіант був зі звичайним таким хлібом смачним.
Смачним хлібом. І він тонесенький, тому більш начинки було.
Він прикольний, але, як на мене, хліб зачерствий стає, і він аж ньобо тобі може поцарапати. У мене багато разів таке було. Дивіться, як було спочатку, коли мене Іра навчала цього рецепту, я і вам покажу. Я малював собі рецепт це на айпаді, всі слої, і я кожного разу, навіть уже через скільки місяців, кожного разу відкриваю і дивлюся, що за чим.
Це ще перейде до нащадків.
Перейде. І це відео перейде до нащадків, так що дивіться, бо це щось неймовірне.
Да.
Ти розкажи, був бейгл, намазала його Філадельфією.
Зараз підсмажила трішки бейглу, намазала Філадельфію, а далі йде вже магія соусів. Я доповнюю це ось таким песто ми купили.
Ну, не можна сказати, не тільки таким, просто песто.
Ну, я маю на увазі, що я роблю саме просто, кажу, про песто. Тут воно ще й з сиром, але, в принципі, смачне.
Беріть будь-яке песто, головне, щоб це було песто. І все буде.
Трішки песто, і воно просто, хто знає, як дуже класно в ансамблі грає песто і томати, тому саме зараз ось це я і роблю. Тепер далі у нас помідор, але не чері. Я обираю ось, ну, звичайний, коротше, помідор. Зараз.
Важливо мені розказати, щоб там був тоненький пласт такого прям великого помідору, отак от тоненького розріжте.
Головне саме якась пропорція, щоб все було так слоями однаково. Далі це поверх вже помідорчику я кладу мортаделлу. Потім я можу покласти, я не пам'ятаю, як воно саме це називається, ну, хай буде ветчина. Потім все це я люблю перекривати вже руколою, трішки руколи треба доповнити. Так, я думаю, мабуть, навіть якщо вона випадає, нічого страшного, проспойлерю тим, що потім сир це все зачинить нам. Ще я полюбляю для пікантності поверх вже руколи доповнювати або часник звичайний, або ось паста з часником ми взяли.
Я вам скажу не те, що там по бажанню додавайте чи ні. 100% додавайте оцю штуку, бо без неї і смак буде інший. Оця от чесночна, оця от маленька крапелька, вона надає всього смаку всьому бутерброду.
Да, прям дуже-дуже трішки.
Якщо не буде оцього чесночного привкуса, можете поки не робити навіть це буде.
Коли собі <laughs> знайдете десь.
Мені просто подобається оце разом, коли песто, томат, чесник, трішки руколи. Всі розуміють, що це просто, ну, блін, як ковток весни у цю пору. А потім, коли це все вже завершується, от я добавила, і головне, ми робимо ще один такий слой, це прошуто. Тобто в мене три види ковбаски різної тут є. Так, може це забагато, але вона тонесенько нарізана, тому, в принципі, нормально. Краще заміксувати декілька. Ну і тепер саме найголовніше, це в нас буде сир, який буде зачиняти це все. Ми беремо чеддер, от саме він якраз доповнює, тому що ми куштували вже і моцарелу, і все інше, але ну не так було смачно. Я просто це все викладу слоями, не так як ми робимо бейгел, і в духовці воно не так робиться класно, тому я закидую трішки погрітись сиру. Бейгл підійшов, тому верхня частинка його ось так воно трішки нагрілося, запах просто нереальний, оце песто, помідорчик. Ну все, прикриваємо бейглом, воно дуже сочне таке, прям соковите. І, коротше, зараз ми приступаємо до яєць.
Вийшов як в Макдональдсі цей Біг Мак. Поки Іра ще готує яйця, розкажу вам про те, що нещодавно вчора ходив в магазин, купили гарбуз, пляшка Бейліс для масштабу. Коротше, моя рука, ось дуже-дуже малий гарбуз.
Оце
Ми сьогодні перевірили через Ірину маму, скільки коштує цей гарбуз в Україні. Він коштує, як нам сказали, 15 гривень.
не такий більше.
Напишіть, реально це чи ні. А тут 6 доларів коштує. 6 доларів не кілограм. Оця, що я тримаю в руках, оце 6 доларів коштує. Як оце кормова штука, яку курям просто дають в селах, щоб вони їх доїдали, бо забагато гарбузів інколи буває. Як оце може коштувати 6 доларів? Помідор під 2 долари і яблуко. Звичайне зелене яблуко, яке, блін, просто на рандомних деревах росте, вийшло теж 1,5-6 долари. За те, щоб ви розуміли, оці банани, 6 штук бананів, величенькі, гарненькі, 2 долари. Ось за оце все 2 долари. Чи просто отаке зелене яблуко, яке звичайне зелене яблуко, теж 2 долари. Я просто з цих цін іноді фігію.
Так, а наша улюблена рубрика.
Кожен день як лотерея якась. І декофеїн я сьогодні п'ю. До речі, що ви любите пити зранку, пишіть теж в коментарях. Що хочете, пишіть. Просто мені цікаво, як люди живуть, що ви, як у вас рутина відбувається. Розкажіть, що ми мовчимо всі.
Це мій сендвіч.
My sandwich.
Він, як бачите, дуже простий, просто хлібчик, просто авокадо і вкруту варене яєчко. А зараз ми робимо сексуальні яйця Дмитру. Як він там полюбляє. Має.
Я такого ще не бачив. Таких маніпуляцій з яйцями ще не бачив.
Ну, зараз воно трішки. Тепер ти будеш знати секрет, як я роблю тобі оці яйця.
Ось такий сендвіч у нас вийшов, насичений, з елегантними яйцями. І якщо вам сподобається, то можемо подзвати Іру, щоб вона нам частіше щось показувала, як робити, правильно? Якісь кулінарні рецепти. Відьмак налаштований, не раджу вам цей серіал, просто у нас нема виходу. <laughs> Тому все, смачного. А, до речі, ви ж не бачили наше Лего, точніше, ви бачили його в різдвяному випуску. Ми його все-таки зібрали, це Лего Друзі, їх апартаменти. Зайняло це у нас декілька днів по декілька годин, і це було дуже круто. А як це було, дивіться.
Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you, you, of you, of you, of you.
Деякі друзі запитували мене, що таке продакт-дизайнер, а тут ще й product manager додався. Так ось, чим займається product manager? Він, тобто я вже, займаюся тим, що я відбудовую стратегію всього продукту. Я займаюся всіма аспектами розвитку цього продукту, тобто, якщо ми якусь фішку нову продумаємо для нашого стартапу, то я відповідальний за цю фішку. Я, по-перше, повинен пояснити всім, як вона буде працювати, написати всі спеки, документацію всю, оцінити всі метрики. Потім я працюю з розробниками усіма, з нашими стейкхолдерами. Пріоритизація функцій, оцінка термінів розробки, все, що стосується продукту, все це проходить через мене, тобто підтримка старого функціоналу, додавання нового функціоналу, все це, типу, цим я займаюся.
Fuck this. Хай йому грець.
Отче.
Це для мене щось нове, це виклик, це розвиток, і за місяць навіть вже є якісь результати, які я вам потім, може, скажу, але я задоволений тим, як це зараз проходить. Єдине, що тепер зовсім не вистачає часу ні на що, окрім роботи. Тобто я після роботи просто мертвий лягаю на диван і більше нічого не хочу.
Але це такий перехідний період, потім, я сподіваюся, стане легше. Ну, тим більше, що я цю роботу продакт-менеджера суміщаю з дизайнером. Це все одна компанія, я не пішов зі своєї старої компанії. У мене є така дуже глобальна ціль – це зробити те, що не зробили попередники мої на цій посаді, це підвищити максимально користувацьку базу в нашому додатку. І наразі я цим займаюся. Що з цього вийде, знову ж таки, я вам потім колись розкажу. Такого ми ще на цій трасі точно не бачили. Це просто якийсь GTA. Я читав новини, кажуть, це якісь стритрейсери просто. У когось сьогодні день дуже не задався. А в мене був звичайний середньостатистичний день, без ніякого епіку, без ніякого екшену. Просто звичайні дні перед комп'ютером. Так, день за днем, так, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Але планів багато, треба їх реалізовувати. Дуже сподіваюся, що не буду випадати із графіка і буде як 4 відео, як зазвичай. Пишіть в коментарях, до речі, чи стоїть у вас досі ялинка, чи ви вже давно її позбулися, бо деякі канадійці просто 2 січня чи навіть 1 січня вже повикидали всі свої ялинки. Деякі взагалі на Різдво 25-го ще стояла, 26-го вже ми бачили ялинки на вулиці. Ну а вам дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі! Ірина прийшла з зустрічі і щось мені принесла.
Да, принесла. Ну, одне собі, одне тобі, а так як солодке не їм, бо це то буде тобі. Диви. Отакий.
Дякую.
Цей.
Як це?
Да.
Я ще не знаю, що. Ну, тут щось солодке, але що?
Ну, солодке. Зараз будеш пакувати.
Подивимось. Перші емоції.
Я це, як його, дуже сильно торохтіло воно в мене. Сподіваюсь, воно не розвалилось.
Ви подивіться, які тут у нас <laughs> лакшерні пакети.
Ну, бачиш, новий Алекса щось.
Алекса, що ти возмущаєшся?
Бо я давно вже з нею не спілкувались.
Ох ти, йомай.
Не розвалився? Ні?
І що це таке мале чудне?
Ні. А воно таке симпатичне і красиве.
Макарун на золотому підносі. А, він приклеєний, але вже ні.
Угу.
Такий макарун. Щось таке карамельне, напевно.
Ну, покажи. Да-да-да, ти вгадав.
Будемо.
З кофійочком.
Але як я його буду куштувати, я вам не запишу.
Так, тепер де була я? Я була на вечорі з дівчатами, і ми там малювали афірмацію. Кожен свою, у нас була там викладачка, тому я не художник, але просто що афірмація для нас двох і якраз в нашому, може, стилі, в моєму стилі. І ось що я намалювала. Та-дам!
Китайське щось, нічого собі, що це таке у нас стоять?
Да-да-да. Ну, хто знає китайську, той знає китайську.
Та всі знають.
Ну, читати ви ж розумієте, ось так треба. То тут написано слова Лао Цзи, що шлях в 1000 лі починається з першого кроку. Тому якраз те, що для мене афірмація.
Бачите? У нас одна сім'я дизайнерів. Всі малюють, всі дизайнять, все.
<laughs> Ну, ось така картина, а це як метафорично в мене це щось китайське пов'язане, таке полум'я, пристрасть до якоїсь справи, а це як дао, оцей шлях, просто він такий, щоб був в мене рівний, і якраз ось це в мене асоціюється.
Ти подиви, яка в мене вся метафорична жінка.
Да, тому...
Все.
<laughs>
Дякую, це було класно. Ставте лайки.
Так, ну і подаруночки нам малесенькі дали, ось.
І ще й подаруночок малесенький.
Да, маска для обличчя у нас буде, плюс ще нам подарували якісь ці такі малесенькі серденьки просто. Ну, підписуйтесь на канал Дмитра, ставте обов'язково лайки та не забувайте про ще нагадування собі оцей бубенчик.
Все, дякую.
Да.